Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді буде два будинки. Тож дивіться це відео до кінця та підписуйтесь на наш канал. Перша пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Дички Рогатинського району Івано-Франківської області. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати та знаходиться в житловому стані. Залишаються меблі та побутова техніка. Із комунікації є електрика, газ та вода. Ділянка загальною площею 23 сотки має сад, город та господарські споруди. Недалеко розташований ліс. Наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться у селі Загір'я Тлумацької міської громади Івано-Франківської області. Будинок загальною площею майже 50 квадратних метрів містить дві кімнати. Із комунікацій в будинку є електрика та центральний водопровід. У селі є газ, отже є можливість провести його до будинку. Зараз будинок опалюється за допомогою пічі. Площа ділянки 30 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є сарай, літня кухня та майстерня. Друзі, усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.